Добрий день, шановні батьки та любі малята! Пропонуємо до вашої уваги адвент-календар порад від ДСНС для наших громадян України. Перша порада. Ви отримали свічник. Свічки допоможуть створити атмосферу свята у будинку, але пам'ятайте поради лисиці і скриці. Свічки ставте тільки на стійку поверхню, якомога далі від усього легкозаймистого. Ви отримали черевики із ребристою підошвою. І таку пораду. Взимку слизько навіть для пінгвінів. Взувайте черевики із ребристою підошвою, так безпечніше ходити, коли на вулиці ожеледиться. Ви отримали квитки на ковзанку та таку пораду. Хочеться на лід, тоді гайда на облаштовану ковзанку. Там весело і лід безпечний. Ви отримали футболку із номером 101 на кишенці та ось таку пораду. Досліджуйте нові місця, але пам'ятайте, не підходьте, не чіпайте, повертайтеся тим самим шляхом і телефонуйте 101, якщо побачите щось підозріле або небезпечне. Ви отримали мангал. Пікнік – це класно, але багаття розпалюйте лише у спеціально відведених місцях та у мангалі. Так безпечніше для вас і для природи. Ви отримали трендові кроси. Нові кроси – чудовий привід частіше дивитися під ноги. Місто приховує несподіванки, і часом вони можуть бути неприємними. Тож будьте уважними і обирайте безпечні шляхи. Ви отримали рятувальний круг. Для безпечного відпочинку на воді беріть із собою рятувальний круг чи жилет. А якщо хтось потребує допомоги, кидайте йому круг, кличте на допомогу і телефонуйте 101. Ви отримали мапу облаштованих пляжів. Плавати варто тільки у дозволених спеціально обладнаних місцях, там, де є рятувальні пости і де слідкують за вашою безпекою. Ви отримали відерце для компосту. І таку пораду: не паліть листя і траву, компостуйте. Так ви допоможете уникнути масштабних пожеж, збережете природу та життя тварин. Ви отримали вогнегасник та таку пораду. Подбайте, щоб удома були первинні засоби пожежогасіння, а у разі займання у багатоповерхівці користуйтеся лише сходами, а не ліфтом. Сподіваємося, що поради були корисні. Дякуємо вам за увагу!